Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття події, види подій та програмне опрацювання подій. Ви вже знаєте, що над об'єктами у програмних середовищах можна виконувати різні дії. Це у нас можуть дії редагування, форматування, створення, видалення, збереження тощо. У середовищі Scratch переглянути перелік дій над спрайтами або застосувати їх можна, відкривши контекстне меню об'єкта, тобто натиснувши праву клавішу миші. Ці та інші дії можна виконувати із використанням інструментів, які розміщено в рядку меню програми. Ми можемо дублювати, вилучати, тобто видаляти, викликати допомогу, збільшувати або зменшувати наші об'єкти. Наприклад, для того, щоб зробити дві копії спрайта, потрібно, по-перше, вибрати в області спрайти потрібний об'єкт, наприклад, метелик, відкрити контекстне меню спрайта, вибрати команду «Дублювати» і повторити команду два-три рази цього алгоритму. І ось те, що у нас вийшло. У нас з одного спрайта отрималось три. Під час виконання програмного проекту Scratch із спрайтами можуть бути пов'язані події, опрацювання яких приведе до змінення значень властивостей об'єктів. Наприклад, після настання події натискання на клавіатурі клавіші стрілка вправо, виконавець повертається в напрямку вправо та робить десять кроків. Тобто це у нас реакція на подію йде. Або, наприклад, після настання події сцена змінила свій фон на синій, відбувається реакція спрайт змінює свій колір на зелений. Команди, які призначені для відстежування моменту натискання події, розміщено в різних групах вкладки скрипти. І ось які у нас є команди групи події. Коли натиснуто флажок, коли натиснуто певну клавішу, коли натиснуто на спрайт і коли змінюється тло. Це основні такі чотири у нас події, які можуть бути. І група датчики. Тобто, коли у нас спрайт доторкається певної межі, коли доторкається певного кольору, коли колір до якогось кольору торкається, клавішу якусь натиснуто або мишу натиснуто. Приклади фрагментів таких програмних проєктів та їх опис. Ну, от перший це фрагмент проєкту. Коли натиснуто клавішу пробіл, переміститись на десять кроків і змінити колір на двадцять п'ять. Опис її. Якщо під час виконання проєкту буде натиснуто клавішу пропуск або пробіл, спрайт переміститься по сцені з поточного місця розташування на десять кроків у напрямку свого руху та змінить свій колір.
Ось такий фрагмент у нас є. Якщо мишу натиснуто, то говорити привіт і змінити колір на десять. Ну от ми бачимо, якщо під час виконання проекту буде натиснути ліву клавішу миші, то спрайт вимовить привіт і змінить свій колір. Ой, свій розмір, вибачте. Як бачимо, у цих фрагментах події натискання клавіші пропуск та натискання клавіші миші призводять до змінення значень властивостей спрайта, зміна положення, розміру або ж кольору. В одному проєкті для кожного виконавця може бути створено кілька скриптів, кожен з яких описує дії об'єкта на натискання тієї чи іншої події. Кожен скрипт починається з команди, блок якої має особливу форму. До нього зверху не можна приєднати іншу команду. Усі ці скрипти не будуть пов'язані між собою, але будуть розміщуватись в одній робочій області та будуть виконуватись після настання відповідних подій. Наприклад, на малюнку у робочій області наведено два скрипти. Для виконавця з ім'ям Sprite один один скрипт виконується, коли він під час виконання проекту буде натиснуто зелений прапорець, інший, коли користувач натисне на клавішу на клавіатурі, тобто стрілка праворуч. І ось ми бачимо, що кілька скриптів для, для одного спрайту, а саме для нашого котика. І справіше ми бачимо самі ці скрипти. І от на цьому наша презентація завершується, але ми зараз спробуємо в, в, спрайт, ой, в Scratch відтворити оцей скрипт, який нам пропонується на скріншоті. Для цього я знайшов ось сайт з офіціальним Scratch. Щоб ним користуватись, мені не потрібно його ні завантажити, а навіть, а навіть реєструватись не обов'язково. Просто вгорі обираю пункт «Створити». І ось ми бачимо зараз область Scratch. Так виглядає у нас остання його версія. І дивимося на презентацію. У нас тут іде пункт, коли натиснуто клавішу, переміститись в такі-то координати. Кіт у нас є, хай будуть ось його, отут хай він розміщується. І обираємо. О, події, коли натиснуто, дивимось, флажок, правильно. Переміститись координати. Ну це просто початкові координати, хай вони будуть у мене ось тут, де зараз кіт знаходиться. І у нас є рух. Перемістити в координати, ось де цей пункт. <clears throat> У нас за замовченням тут вводяться координати ті, де зараз у нас знаходиться наш спрайт. Тобто у нас тут координати мінус сто вісімдесят чотири, мінус сто двадцять. Якщо ми натиснемо на спрайт, дивимося, мінус сто вісімдесят чотири, мінус сто двадцять. Тобто зараз координати нашого котика. І далі у нас йде, і коли натиснуто клавішу, стрілка праворуч. Переходимо в події, коли натиснуто клавішу, але не пропуск, а стрілка праворуч. І дивимось. Переміститись на десять кроків. Обираємо рух, переміститись на десять кроків. І якщо торкається собаки. Для цього нам потрібно додати ще один спрайт. І як ми пам'ятаємо, це робиться ось з допомогою клавіші «Обрати спрайт». Ми знайдемо його з бібліотеки. Ось у нас «Обрати спрайт» є така пошук. І оберемо, наприклад, не собаку, хай буде ведмідь. Ось такий ведмідь буде.
І дивимося, якщо доторкається собака, у нас буде якщо доторкається ведмедь, ведмедів. Тобто керування і шукаємо ось, якщо, то. Але повертаємося на спрайт котика, тому що саме в котика це потрібно зробити. От, якщо доторкається ведмедя, датчики торкається, але не вказівник, а ось ведмідь. Нам потрібно говорити "Привіт, мене звати Мурчик". Шукаємо, якщо я не помиляюсь, да, це вигляд. Говорити "Привіт, мене звати Мурчик". І все. Спробуємо запустити. Натискаємо на флажок і натискаємо стрілку праворуч. Котик підходить і ось торкнувся ведмедя і сказав свою репліку. Якщо ми зупинимо і запустимо знову, у нас кіт опять знаходиться в стандартній позиції. Так ми перевірили, чи працює цей код, і подивилися, як він взагалі працює. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.